Что сейчас происходит за закрытыми дверями? Сегодня говорили, самый главный вопрос, это все-таки не вопрос Сирии, хотя вот российский МИД пытается подать ситуацию так, что Путин приехал обсуждать в Париж Сирию, но, конечно же, говорят об Украине, и даже, наверное, вопрос номер один на повестке дня — это все-таки выборы на оккупированной территории. И что для нас самое важное, обсуждают план Мореля, как сказал об этом нардеп Светлана Залищук, говорит о том, что опасность принятия этого плана достаточно высока. На президента Украины Петра Порошенко будут давить его коллеги, будут заставлять принять этот план. Виной всему, как говорят, коррупция. Украина не выполняет свои обязательства по другим а, пунктам а, соглашений с нашими западными партнерами, становится слабой в этих переговорах. Ну вот что вы думаете, что там сейчас происходит?
Про що, дерибанять Україну. Заява Обами, нічого смішного немає, шановні колеги. Заява Обами про те, що США домовилися з Росією щодо Сирії, це там є одна явна мовчанка, за рахунок чого домовилися, цілком очевидно, що за рахунок України. Сьогоднішня сцена національної ганьби, коли Порошенко сидить, мило бесідує, п'є каву з Путіним в кафе, тисне йому руку з серйозним виразом обличчя, а Путін з зневагою посміхається, говорить про те, що, на жаль, цинічні бариги, які прийшли до влади на крові героїв, так і не зробили ніяких висновків з того, чим закінчив Янукович, так само ганебно і цинічно здаючи Україну Путіну, харківськими угодами, відмовою від євроінтеграції, переслідуванням тодішньої опозиції. Ми бачимо, що Порошенко робить це те саме. Підтвердження тому є те, що по факту в Севастополі завод, Севастопольський морський завод, який належить Порошенку і російському олігарху Григоришину, працює, заробляє гроші. Липецька фабрика працює, заробляє гроші. Тільки фабрику «Рошен» в Маріуполі закрили. І наші українці там в Маріуполі без роботи, без зарплати. Ви уявляєте, да? І так ми замість того, наша влада, щоб налаштовувати людей на Сході, любити Україну, бути патріотами, вимивати в них з мозгів всю цю сепарську єресь, яку їм роками наводили, вони закривають фабрику, лишають людей без роботи і змушують ще більше зневажати все українське і ще більше вірити в путінські міфи.
Ну вот, э, я предлагаю на секундочку прерваться. Мне, мне говорят, что есть связь как раз с Парижем. Радикалы, как всегда, обвиняют Петра Порошенко в том, что сдает все национальные интересы.
Де це обвиняють? Та це всі розуміють.
Давайте попробуем...
Та под, ні, так подивіться фотографії. Ви будьте так, я б яду насипав би в каву, то все.
А мы посмотрим с вами видео. Вот сегодня речь шла о том, что э, Петр Порошенко, встречаясь с Путиным, пожал ему руку. Я понимаю, что с точки зрения дипломатических отношений это нормальная практика, но вот Игорь, Игорь машет головой, считает, что это не
Ні, ненормально. Абсолютно нормально.
Яка дипломатія вбивають.
так.
Тут якраз це антидипломатична практика, оскільки проти нас є агресія Російської Федерації. Відповідно, в цій ситуації ми мусимо принаймні понизити.
Сорі, можна, вибач, от Павло, ви потиснете руку Кисельову?
От зустрівшись з ним в ефірі.
Но я, я нахожусь просто в другой позиции.
Давайте чесно.
Я не президент, да, вот президент должен это делать.
Почему должен?
Ні, якраз президент зобов'язаний не робити цього.
Не вбиває на кращих людей, це, це вбивця.
От в чому проблема.
Це вбивця, який вбиває наших героїв, які за...
Питання навіть не в тому, що він убивця. Питання в тому, що він очолює країну, яка реально є визнаним агресором. Відповідно, не понижуючи дипломатичні відносини з агресором, ми визнаємо, що Росія не при ділах. Ми відмазуємо Путіна на дипломатичному рівні, на правовому рівні.
А кто, кто сегодня больше заинтересован в позитивном э, завершении переговоров? Путин или Порошенко? Вот кому больше надо добиться результата?
Я думаю, що перш за все Путін зацікавлений, тому що він тут загруз, він абсолютно жодної своєї цілі не досяг тут. Це в першу чергу.
Ну, крім Криму.
Крім Криму, але Крим теж тріщить по швах, ми всі це розуміємо.
На экранах сзади видно, как сегодня проходила встреча.
Сором.
Сегодня э, вот показывают и президента Порошенко, Франсуа Олланда, Ангелу Меркель. Тут же сидит президент России Владимир Путин. А, а вот и кадры, о которых сегодня...
Знаєте, як Путін посміхається, це якраз от в виразах обличчя, да, тут не треба бути фізіогномістом, щоб зрозуміти, що Путін досягає своєї цілі, а не Порошенко.
Ну, а если бы есть... Ну, возможно, Путин просто делает хорошую мину при плохой игре. Посмотрите на Петра Порошенко, лицо, лицо у нашего президента достаточно суровое и недовольное.
Точніше, Росія, а не Україна, бо
Я думаю, что если бы у него была возможность этого не...
ну, впали, погано, погано конфети продаються в Ліпецьку, це, по-моєму, єдине, що його може засумувати. Я вам поясню, що відбувається. Тобто, Путін справді тут, е, пан Ігор абсолютно правий, Путін завис. Він не знає, що робити з Донбасом, і цілком очевидно, що його сценарій, він зміг е, спонукати якимсь чином е, до мінських домовленостей, які були очевидною помилкою, Росія їх не виконує. Просто використали ситуацію, щоб довести оце, та, довести до, е, законсервувати ситуацію на Донбасі, довести до якогось тобто геополітичного абсурду. І що цілком очевидно, що Путін буде намагатися, йому він не йде шляхом легалізації знищеного Донбасу, так як вони частково легалізували Крим, ну як для самі для себе, да, там ці божевільні покірні раби в Госдумі проголосували, якісь там е, кілька, кілька країн, які, псевдокраїн, яких самих ніхто не визнав, це визнають там, де, там якісь в, навіть Зімбабве дипломатичні відносини з Л Н Р, Д Н Р немає. Очевидно, Путін буде намагатися впихнути Д Н Р і Л Н Р в склад України і легалізувати ситуацію. Це очевидно, як двері.
Ну, а, я хотел бы...
Порошенко йде до нього на поводу. А по суті, якщо зараз нам е, хто пройде, будь-яка навіть розмова про можливість там виборів, це державний злочин. Ви ж дивіться, дивіться, чим це може не, не привести.
Выбор, проведение выборов до выведения оттуда российских войск и до установления контроля над границей.
А Путін намагається довести світові фейк, що русських військ там нет. І сьогодні наша влада йому це підіграє, що це не російські війська.
Ну вот, Бориславу...
Головний, от ви не, що ж, головний міф, який Путін хоче намагати світу. І використовує е, ві ай пі-пенсіонера Леоніда Кучму, свого кума Медведчука, які чомусь представляють Україну до МОЗ, Вони намагаються показати ті події, цю страшну трагедію, яка відбулася на Донбасі, коли тисячі кращих синів своєї країни, в той час, коли влада дерибанила посади, в той час, коли працюють всі далі корупційні схеми, спокійних мир, спокійно мирному Києві, спокійних мирних містах, в цей час е, наші герої віддають своє життя з Росі... в війні з російськими військами, а вони це намагаються видати за громадянську війну.
Ну вот вопрос как раз заключается в том, передаю вам слово, что, да, что, ну давайте так, что сегодня важнее?
Це головна задача Путіна – нав'язати цей фейк. І саме тому, дозвольте, пане Павло, я, я, я не завершив.
Остановить, остановить войну или, или представить это как международный конфликт?
І ви подивіться, дуже показово, поступово в процесі оцих домовленостей почалися репресії проти українських патріотів. Ви подивіться, Єфремов ходить в фітнес-клуб на Звіринецькій. Клінчаєв десь там з дівчатами шашлик, шашлики жарить. Клінчаєв, я особисто брав участь в його затриманні. Дивно, що Порошенко, генпрокурор Шокін по цьому епізоду не, не порушив на мене провадження.
В случае реализации...
Сидить Руслан Оніщенко, командир «Торнадо». Сидять ні за що е-
Нельзя же.
Про политических заключенных мы сейчас поговорим.
Медведько, Поліщук. Сидять...
Дальше, да.
Но, но что,
И торнадо сидить
Сидять купа, сидить купа патріотів.
но какая, какая опасность для Украины?
Борислав, ви підміняйте поняття. Всі зло...
Подождите, Борислав?
я, я не кажу, що вони святі, але всі злочинці, які розграбовували країну режиму Януковича, коли сидить Оніщенко, який би він не був, але він воював, я приїжджав до нього в батальйон, привозив допомогу, я бачив. А Єфремови, Льовочкін, Вілкул, е, Бойко, з них не сидить ніхто. Тому що за них чи вони на Банкову бабки занесли вашому президенту, тому що їх кришує Путін, вони виконують зараз функцію п'ятої колони Кремля.
Борислав? Андрей, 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 Андрей. Давайте, давайте чуть-чуть понизим градус, иначе мы друг друга не услышим.
Ми чудово розуміємо, що зараз відбувається. Ні один з антиукраїнських злочинців не сидить. Ні один з корупціонерів не сидить.
А, смотрите, Борислав еще не успел подменить никаких понятий, потому что он еще не получил слова. Я у вас хотел... Сейчас мы поговорим обязательно про политических заключенных, в том числе про представителей радикальной партии.
Тобто вам хай Онищенко сидить, а Єфремови, Бойки, Льовочкіни, Вілкули ходять.
Но а, в чем такая важность вопроса?
Не виходить так?
Почему Украина не может допустить, чтобы конфликт на Донбассе представили в качестве внутреннего, в качестве гражданской войны?
Я постараюсь, я постараюсь прояснить.
В чем здесь опасность?
Во-первых, э, есть какие-то правила дипломатического этикета, которые предусматривают какие-то протокольные э, действия. И пожатие рук, скорее всего, что между даже врагами, вы знаете, даже на любом э, ринге, всегда люди каким-то образом делают приветствие. Раньше это поднимали забрало.
Вибачте, боксерський ринг.
Ні.
Послушайте, это ваше мнение, ну, у каждого имеет свое.
Порівнювати
Так ні, є
Да,
боксерський ринг на
правила, чекайте, не є, є правила.
пожалуйста, я могу.
боксерському рингу
Даже
Давай,
вісім тисяч людей не
вчера,
давайте, давайте по
зайде.
даже на этой неделе, когда Обама встречался с Путиным, не рукопожатным, он пожал ему руку.
очереди, да.
Да, он после этого не поднес к нему бокал. Это выразил свое личное отношение к нему. Но есть дипломатические какие-то процедуры.
Ну вони не воюють.
Второй вопрос. Ну, послушайте, вы каждый будете между собой воюют.
Це, це, чекайте, це
Сегодня в нашей стране
Між собою ми не
російські канали кажуть те
мы
будемо
саме, Що Америка
Сегодня, мы
Но, но...
воює з Росією.
сегодня в нашей стране не объявили войну России. И Россия не объявила войну Украине. У нас, у нас работают посольства.
Борислав Соломонович, почекайте, ні.
Послушайте дальше.
Давайте перейдем к важному.
Сегодня для того, чтобы...
Це, це дуже жорстка підміна. Одна репліка, десять секунд.
Послушайте.
Верхо... Це президент Порошенко не визнає війну, тому що він договорняковий.
Я... Каким, каким образом...
А Верховна Рада, яку всі ми з вами тут присутні представляємо, Верховна Рада в лютому місяці
Каким образом мы можем выставлять?
Андрей, давайте по очереди.
того року проголосувала постанову про визнання Росії державою-агресором.
Андрей. Андрей. Андрей, мы...
Ігор за неї точно голосував, і ви,
Андрей.
Мне уже редакторы предлагают вас ударить.
пане Борислав, здається, теж голосували.
<laughs> Давайте просто разговаривать как-то прилично.
Я, я потому говорю, да. Поэтому у нас была возможность победить Россию во время Конотопской битвы. И все прекрасно об этом помнят. И только потому, что действительно кому-то надо было поехать за своей невестой, а кому-то нужно было срочно вернуться э, в Запорожскую Сечь, я порівнюю о том, что у нас всегда во время войны, послушайте внимательно, сегодня, когда Липецкая фабрика арестована, и он никакого отношения, послушайте, не уводите тему.
З чим ви порівнюєте взагалі? Борислав, як може Липецька фабрика, Севморзавод? Я кажу, вона працює, про що? Суд зняв.
Мы говорим сегодня о истории, мы сегодня говорим о будущем Украине.
Борислав, це відверта неправда. Вона була арештована. Порошенко виграв суд Росії. Ручні суди.
Мы говорим сегодня о будущем
Путіна в Росії він не міг би не
Я хотел бы предложить
Украине, а не о
виграти виграв.
Игорю Луценко очень...
Липецкой фабрике. Липецкая фабрика...
А, с вашего, Андрей, Фейсбука сегодня появилась там запись о том, что а, британские консерваторы осудили. Вот, кстати, эта запись, ее можно а, увидеть у нас за спиной. Британські консерватори офіційно виступили проти політичних репресій в Україні. Сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи прийняла загальну резолюцію про неприпустимість зловживання таким запобіжним заходом, як утримання під вартою, ну и так далее. Ну, у меня тут э, две версии, да, то есть одна версия такая, что депутаты действительно боятся, что репрессии будут продолжаться, будут еще какие-то аресты. Есть вторая версия, что просто ваша партия заплатила каким-то британским или европейским пиарщикам и купили такое решение.
Ви повірите, ви повірите, що лордів можна купити? Ні, насправді, якщо ви знаєте, група...
Взять в аренду можно.
група... Що ви кажете, Борислав?
Взять в аренду.
Е, можна я на ПАРЄ це озвучу, ви не в'їзни в Європу будете тоді.
Ну, расскажи, расскажите, расскажите лучше, что это за решение, да, что там происходило.
Да, тобто я розкажу про групу, про групу європейських консерваторів. Я, до речі, дуже, як член ПАРЄ, дуже хотів би бути членом цієї групи, поки що я кандидат. Наш інший представник ПАРЄ, він уже дійсний. Я просто тоді з поламаною ногою пропустив сесію, де мене мали прийняти. І на ту сесію, що зараз теж не поїхав через події в Україні. В, насправді, група європейських консерваторів – це, мабуть, найавторитетніша група. Значна її кістяком були представники у Британії, як співзасновника ПАРЄ, більша квота по кількості людей на представників. І це якраз представники консервативної партії британської, це чинні лорди. От я коли е, як прийшов, прийшов на цю групу з заявою, що я хочу до неї вступити, то мене посадили біля баронеси Вілкокс, чинної баронеси. Тобто, ну, щоб ви розуміли, яка це публіка. З інших партій, з інших країн Ради Європи приймають достатньо рідко. Я чесно не пам'ятаю, Сергій Кіраль з «Самопомочі» теж писав заяву, але я не знаю, чи його прийняли, чи ні, якщо це принципово, я уточню. І ми тривалий час спілкуємося. Я хочу нагадати, що позиція Енн Брасер, президента чинного ПАРЄ, Вона про, на словах проукраїнська, але дуже м'яка. І коли ми разом з депутатами з інших фракцій, в тому числі і з Б П П, і тут треба віддати належне, що тут Ірина Геращенко і Марія Іонова з вашої фракції найбільше, ми хотіли провести виставку «Донбас, Peace and War», «Донбас, війна і мир» з прекрасними, дуже сильними фотографіями, які чіпляють, де наші бійці, де загиблі, де родини, де поранені, де діти, де знищений москалями Донбас. То е, Енн Брасер і інше керівництво ПАРЄ нам відмовило. А єдині, хто дали можливість провести в будівлі е, будинку Європи, де засідає ПАРЄ, це якраз була група європейських консерваторів.
А как принималось это решение? Вы к ним обратились напрямую или вот как вообще это происходило?
Віктор Вовк. Е, Віктор Вовк, наш представник ПАРЄ, кадровий дипломат, е, депутат від Радикальної партії, заступник голови е, Комітету з питань закордонних справ, е, проінформував, провів ряд зустрічей в відкритому форматі. Це коли ви кажете, там той же Борислав, жартуйте, взяли в оренду, це ваших депутатів з Б П П можна взяти в оренду. То есть це, це. А от там зовсім, зовсім інший формат політичної культури, там такі речі неприпустимі, там обговорення їх би викликало таку ганьбу до тебе, що став, зробило б не руку, не руку пода.
Хотел бы дать слово, дать слово вашим коллегам.
Дозвольте, дозвольте, я завершу. Е, та цитата, яка наведена в посту, це пряма цитата виступу. Вчора е, в день була проголосована резолюція ПАРЄ про неприпустимість зловживання такою е, нормою, е, такою формою запобіжного заходу, як арешт. Це стосується всіх країн Ради Європи.
Кого, кого следующего арестуют? Я понимаю, что есть опасения, что аресты будут продолжаться.
І прозвучало з слів сер, сер Едвард Лі, зі мною згаданий, це лорд британського парламенту. Він згадав, зокрема, прізвище Ігоря Мосійчука. Там є прямий переклад цитати, він трошки аляпувато звучить, але ми свідомо ставимо дослівний переклад, щоб не звинувачувати в ніяких маніпуляціях. Можете зайти на сайт е, Парламент Assembly Council of Europe, подивитися.
У нас осталось просто не так много времени. Я просто хочу, чтобы вы коротко сказали, кого боитесь арестуют следующим? Вот это кто будет?
А що, ну, що, що значить боїтесь? Боялись би, злиняли би. То есть.
Хорошо, а вы думаете, кого следующим?
Я думаю, що, ну, дивіться, да, швидше всього арештують мене, це буде, да, е, перший в них я, ну це буде сумасшедший міжнародний скандал, якраз через те, що я член ПАРЄ.
Лозового, мабуть. Ну, когось радикальної партії там же думають.
Це перше буде порушення за шістдесят п'ять років, сорок дев'ятого року після Надії Савченко.
Кроме депутатов, у нас очень мало времени осталось.
І то, дозвольте, Надія Савченко,
Давайте, давайте по очереди, иначе не сможем поговорить об Игоре Мосийчуке.
Дмитро Лінько, бойовий командир, до речі, який звільняв Маріуполь, Сергій Рибалка, Сергій Скуратовський.
А, депут...
Тут надо параллельно говорить.
Депутаты, депутаты от других фракций находятся сегодня под угрозой или нет? Потому что речь шла о том, что, э, ну вот говорили, есть некий список Шокина. Ну, отрицает Генпрокуратура, но да, ну вот
Мы уже говорили про это, его нету.
Це неправда, він є, але це не список.
он как бы мифический, да. А, говорят о том, что возможны аресты депутатов от оппозиционного блока. Говорят о том, что возможны аресты даже депутатов от Б П П.
Вы помните, да, о том, что выступал Сергей Лещенко, он там делал свои замечания по поводу многих депутатов и правящей коалиции, и Народного фронта, и Б П П, и называл фамилии, там, пожалуйста, там есть э, какой-то список, но список Шокина, как его сегодня говорят, его практически нету.
Но вот как... Но Лещенко на «Украинской правде» пишет ужасные вещи об окружении президента, и никакой
Но я хочу... Э,
І
реакции на это все нет
послушайте,
нікого не
абсолютно.
э, послушайте, я хочу сказать один вопрос.
посадять, тому що Порошенко очолює корупцію в Україні.
Есть журналисты, И есть прокуратура. Я не хочу, чтобы земля полнила слухами. Я хочу, чтобы действительно вносили подання на тех или иных депутатов, и депутатский корпус голосовал. На сегодняшний день нету неприкасаемой касты. И вы видите, что любого депутата можно прямо в зале суда.
Пока только Мосийчука вижу.
Да, послушайте, я, я, извините,
Не прямо в залі суда, прямо в залі Верховної Ради. В дев'яностому році навіть Верховна Рада У Р С
А,
извините, я, послушайте,
Р Степану Хмарі дала
подожди, давай, давайте по
я,
заключне слово.
очереди, у нас
я хочу просто до
А
пять минут осталось.
конца сказать.
заключне слово Мосійчуку ваша влада не дала.
Вначале Борислав, потом Игорь, да.
Да, я хочу просто сказать один вопрос. У любого человека есть право э, на защиту.
У Мосійчука ви забрали це право.
И я считаю, что э, в любом...
Порошенко, Шокін і вінницький
Я хочу,
Сейчас, сейчас, Андрей, Андрей, Андрей.
базарний шулер Гройсман забрали у
я...
Андрей, секундочку.
Мосійчука право на, право на захист. Просто забрали.
Мы сейчас Мосийчука посмотрим после того, как выступят коллеги.
По безпреділу.
Давайте, дайте одну минутку времени, да.
Я все-таки хочу закончить, да. Я думаю, что у каждого человека есть право на защиту. Независимо, депутат он или простой человек. Я думаю, что Игорь Мосийчук абсолютно не виноват, он докажет это в суде и практически,
Чеснішим собі.
В якому суді?
да, честнейший.
Там нема.
Послушайте внимательно, мы закончим
А, Игорь, у вас сомнения есть по
Суддя Карабань,
до конца.
этому поводу?
який судив Автомайдан, зараз садить Мосійчука і Віцька.
Мы закончим этот вопрос. Э, послушайте, Андрей, вы знаете мое мнение по поводу судей и по поводу всего нашего правоохранного органа.
Давайте не будем перебивать.
Я за стопроцентную люстрацию. Вы прекрасно знаете мое мнение по этому вопросу. Я за стопроцентную прокуратуру, СМИ.
І ви після, я, я це дуже поважаю цю думку.
Послушайте внимательно.
Ви після цього говорите, що суд прийме рішення.
Я поэтому, послушайте, я говорю нет. Я говорю, что у человека есть защита, есть право на защиту.
По поводу судей,
Я про это хотел сказать.
давайте поговорим о
Мосійчука цього права немає, його позбавили.
Послушайте внимательно. Я думаю, что дело Мосийчука, да, будет в суде, будем об этом говорить дальше.
суде буквально через тридцать секунд. Слово, слово Игорю Луценко. Да, Игорь.
Друзі, ну насправді, хто у шписку Шокіна, не знає сам Шокін. Тому що він отримує е, команди з адміністрації президента.
Його ні, ні, Порошенко диктує.
На сьогодні, на жаль, прокуратура є лише невеличким департаментом у великій адміністрації великого президента. Оце є одним з таких виразів свавілля. Друге, на жаль, судді на сьогодні також стали департаментом в тій же адміністрації. Після того, як позасудовим чином розправилися з Чернушенком і змусили його втікти, судді вже бояться щось не так вирішити. Тому вони вирішать так, як їм скажуть пан Філатов та інші.
Ну, у Шокина схема работает так же, как и у Чернушенко, он говорил. Я так понимаю, да?
Телефон Філатова, це називається і Генпрокуратура, це судді на сьогодні, на жаль. І я хочу, щоб всі зрозуміли, якщо народний депутат не має права на захист, не має права на слово, то що вже розраховувати звичайним громадянам? Абсолютно ні на що. Тобто у нас на сьогодні, на жаль, закон не працює. Хоча нібито тут є лозунги з корупцією боротьби, нібито там е, когось карають, але, на жаль, на сьогодні Європа це прекрасно розуміє. Принцип однаковості права для всіх не працює.
Давайте посмотрим быстро, что сегодня происходило в суде, да, там, где присутствовал Игорь Мосийчук, и, я так понимаю, хотели обжаловать его содержание под стражей.
Ну, що, обжалували, але суд не...
Есть у нас... Давайте послушаем Игоря Мосийчука.
Я готовий. І я наполягаю на суді надо мною. Я готовий поминутно розбити всі звинувачення.
Розумієте, це, це для мене найголовніше. Зараз, крім особистих питань в житті, з громадських і з політичних, найважливіше. І в мене є аргументи, я не можу їх назвати тут, тому що їх буде латати прокуратура. Але я доведу суспільству, як, на чиє замовлення, чому, в якому місті фальсифікувалась проти мене справа.
Понимаю, слушание перенесли на восьмое октября, то есть это будет продолжаться. Игорь Мосийчук является кандидатом в мэры Киева от радикальной партии.
Вы голосовали за э, снятие неприкосновенности, а?
Есть буквально минута.
Вы не голосовали.
Ні, це ви голосували. Тобто ви, ви голосували за безпреділ.
То есть вы не голосовали. То есть триста, сколько было депутатов
Ні,
триста
проголосовавших?
за зняття...
шестьдесят.
За снятие.
За рост, за рост.
У нас есть, у нас есть
Да.
Ні,
двісті шістдесят два.
буквально одна минута.
Сколько?
Андрей, Андрей, прокомментируйте, пожалуйста, как себя...
двести шестьдесят два. Нет, не двести шестьдесят два.
двісті шістдесят два нас, відкривайте сайт Верховної
Не, я не
Андрей, Андрей.
Ради.
помню, сколько, да, депутатов голосовало.
Я обращаюсь, я обращаюсь к Андрею Лозовому.
Там было...
У нас есть реально одна минута для того, чтобы вы рассказали, как себя чувствует Игорь Мосийчук, какое его состояние, что будете делать дальше.
Да, да.
Вот минута.
Значить, він сьогодні знов пообіцяв припинити голодування. Якщо він цього не зробить, то я не, я не буду до нього на суди більше ходити. Е, я знаю, що багато людей іронізують з приводу голодування, там враховуючи е, габарити, пане Ігор. Насправді це дуже, це, я розумію, що це несвідомо люди, це дуже цинічно. Ігор дуже хворий, в нього хронічний гастродуоденіт, голодувати йому не можна в ніякому випадку. Це шістнадцять днів голодування викликають на жах. Але він, але в нього міцний дух. Ви бачите, як він тримається.
Сегодня говорил Олег Ляшко о том, что должны были прийти свидетели для того, чтобы оспорить как раз сам арест.
Да, ми...
Это были народные депутаты, кого вы ждали? Вот кто должен был прийти?
Ми вимагаємо, значить, і точніше, формально захист вимагає, щоб допитали в якості свідка Шулера Гройсмана, голову фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, яка публічно заявила: Борислав, ви мені дорікаєте, що я вас перебиваю.
Он давал деньги?
Гройсман дешевий вінницький
Давайте дальше.
Не
Кого еще,
базарний шулер, який
оскорбляйте, не переходите, не
кого еще ждали? Кого еще
регламенту Верховної Ради не
переходите
ждали, скажите
знає.
на особисте.
лучше?
Олега Березюка, при тому, що фракція «Самопоміч» голосувала, він визнав, що це безпреділ. Юлію Тимошенко, тому що фракція «Батьківщина» частково голосувала, треба віддати належне, багато не голосували, а Ігор Луценко показово утримався, яка визнає, що це політична розправа.
Кто, кто следующий? У нас буквально десять секунд еще.
І Павла Пинзеника, в о голови регламентного комітету України, який би зафіксував, розповів би про порушення регламенту і, по суті, знівелювання функцій регламентного комітету.
Эти люди могут появиться в суде или все, вопрос закрыт и просто больше уже в этом...
Ні, ми будемо далі того вимагати.
Хорошо, и буквально вам еще по тридцать секунд до того, как у нас закончится время. Как вы думаете, как дальше будет развиваться ситуация с судом над Игорем Мосийчуком?
В любом случае, э, Игоря э, Мосийчука дело – это публичное дело. И в любом случае там будет придерживаться всех процедур. И никаких заказных там ничего остальное.
Уже порушили, Борислав, це брехня, Ігор сидить.
Андрей, Ан- Андрей, пожалуйста.
Сидить через те, що такі, як ти, покірні раби Порошенка, голосували за.
Андрей,
Ти коли кажеш по процедури, не, не смій такого говорити.
Андрей,
Порушили усі процедури. Порушили, регламентний комітет не розглядав.
На такой, на такой эмоциональной ноте я
Слова йому не дали.
я говорю про процедуры.
вынужден заканчивать наш эфир.
Це брехня, то що ти говориш, відверто.
Наше время в эфире телеканала NewsOne заканчивается.
Всі процедури, які тільки можна, були.